Сьогодні вранці я отримала від клієнта відгук на одну зірку в своєму магазині Etsy. І щоб не засмучуватися <laughs> і не писати відповідь на емоціях, і взагалі ніяк не застрявати в цій ситуації, я просто попросила чат джі пі ті скласти мені відповідь. А потім він запропонував, а можливо, я запропоную тобі більш ділову або більш м'якшу відповідь від себе. Я кажу, давай більш м'якшу відповідь. І все, настрій врятовано, відповідь для клієнта є. Але, на жаль, одна зірка нікуди не дінеться. Ну, то нічого, це ж не перша моя одна <laughs> зірка, яку я отримувала. Тому скажу вам так, якщо ви отримуєте від своєї роботи навіть негативні відгуки, це теж відгуки. <laughs> І вони не завжди мають бути позитивними. І це нормально отримувати різні відгуки, як одну зірку, так і п'ять зірок на е, свої вироби. Тому що всі клієнти різні, ні під жодного не підлаштуєшся, нікому не вгодиш, у кожного своє бачення, і вони мають право на своє бачення. А я маю право не засмучуватись і працювати далі.